О, о, щось вже я сьогодні заспався. Яка година? Що? Вже майже дев'ята година стоїть. Так, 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 вмиваємося. О, так, все, вмилися, так. Так, беремо рюкзак. О, так. Так, беремо вже е, свій костюм. Так, надягаємо. Так, що я файно виглядаю? М-м-м, так, добре. Е, так, так, що у нас є? є? М- ага, окей. Окей, все, по поїли, все. Так, видвигаємося. Так, треба позвонити до Віки, чи вона вже вийшла. Так, треба їй написати. Так, е, так, привіт. Е, Віка, ти вже в, е, у школі? Так, чекаємо її відповідь. Так, ось вона вже відповіла. Привіт. І... М- я в... Так, ну, вона написала, я в, в школі, напевно, що. Блін, ну, напевно, вже треба на поготові бути йти до школи. Так. Так, я збираюся і буду виходити. А, окей, тоді я... Так. Чекаю біля будинку. Так. Так. Ну, тепер залишилося на неї почекати. Так. О, привіт, Віка! Що, як виспалась?
Привіт. Ух, нормально. Ми, походу, вже проспали.
Так, наші є п'ять хвилин, давай побігли швидше, поки наша вчителька не, не зараз не вбила.
Бігом, бігом, бігом. Бігом.
Ми вже запізнюємося вже який день, то капець.
Проспали. Будильник в мене не дзвонив, хоча я поставила десь на восьму ранку.
Так. Я теж взагалі проспав і... Так.
Е,
Так. Все ставимо форму.
так.
Е, все.
Угу, щас, секундочку.
Так.
Зараз.
О, зараз ще такий ранок.
Ой.
Так. Ну правда зараз взагалі ще ранок ранущий.
Угу.
Окей, пішли. Ой.
Так, побігли.
Так, все, побігли в клас. Так, так, так.
Так, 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 так.
О, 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 де всі?
Так, побігли.
Так, ну окей.
Ух ти.
Фух, ну, є, тоді сідаємо. Так. Дзз. О, все, урок закінчений, Віка.
О, ура, нарешті.
Можемо вже йти. Ой, вибач.
Так, ой!
Е, так, ну куди підемо?
Так. М, Не знаю.
Давай, може, десь прогуляємося, наприклад, ось тут.
О, давай біля фонтану прогуляємося якраз.
Угу.
Тут так гарно.
Слухай, а тобі не змущалося таке, що ми колись. Що, що відбувається у школі вночі?
М, Щось нічого на це не підозрюю.
М, так давай спробуємо, е, дочекаємося до ночі і подивимося, що там якраз відбувається.
Давай.
Так, ну в мене є одна, одна, одна пропозиція, це.
Залізти на дерево?
Так, але я не дуже знаю, чи ти вмієш залізати на дерево.
Я не вмію.
Окей, е, давай поки що потім.
Угу.
Так. Е, так, яка це вже година? Блін, вже через сім хвилин вже буде урок. Так. Слухай. Ну, я хоча б і вже як е, вже місяць в цій школі, но мені цей фонтан досі не перестає подобатися.
Чому це?
Ну, він мені просто не перестає, мені він дуже подобається.
Ага. Мені, в принципі, теж така атмосфера, все таке гарне, велике.
Угу. Так. Дзз. О, все, все, урок.
Опа, дзвінок.
Так, пігнали. Зараз у нас який урок? Е, Українська мова, здається, да?
Напевно, біжим.
Е, так, біжимо, біжимо.
А то у нас вчителька така строга.
Так, тут математика, значить тут українська. Так,
Так. Так.
так, все. Сідаємо і дочікуємося до вчительки. Хм-хм-хм. Та, блін, та куди ти стріляєш, блін? Ах, задовбав цей Brawl Stars. Так, може, куди ще прогуляємося, поки ще є перерва.
М, Давай. Може, підемо по другому поверсі, прогуляємося десь.
Ну, так, я би був не проти.
Пішли.
До речі, стоп, а що це там таке?
Стоп. А що це таке? А ну-ка, побігли.
Мені дуже цікаво, я це вже замічаю не перший раз, но я не знаю, що це, навіть ніколи не підходив.
Так, стоп. Е, Don't enter.
Так, сі.
О-о.
Не перекусатися.
Ого.
О, череп тут ще й.
Ого. Значить, тут щось так дивно в цій школі.
Блін, але ж. Ну, як? Тут якийсь, типу, знаєш, завал, от, гравій.
Угу. Угу.
Ні, реально гравій. Хм. Що би це могло бути?
Хм. Хм. Щось тут дуже дивно. Може, там є якесь, е, є секретна кімната, якось треба розламати, але.
Слухай, мого тата є лопата, і я можу її завтра принести секретно.
О, чудово! Так що завтра приносимо лопату, зламаємо цей от гравій, інтересно, що від нас приховує.
Так, ну. Оу! Він ще й е, рів товстий. Ну, він взагалі твердий.
Ого. Ух ти.
Так, у нас наступний урок фізкультури, здається, так?
А, так. Якраз.
О, ми вже запізнюємося на дві хвилини.
Ой-ой-ой-ой, побігли бігом, то запізнимось.
А,
Ой-ой-ой-ой. Біжим, біжим.
а форму забули!
<gasps> Точно! Побігли бігом.
Блін! А!
Побігли бігом, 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 бігом.
Та пофіг на ці двері, біжимо. Блін, як ми так забули?
Реально.
Оу, і знов нам вліпить, вліплять по двійці.
По одиничці. Знову ж зауваження буде, що ми е, прогуляли фізкультуру всього лиш на п'ять хвилин.
Ага.
Ні, хоча б на одну секунду.
Знову. А, знову так беремо.
А, берем, берем, бігом, берем, берем, бігом, бігом. Так, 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 так.
Так, все.
Так, так, побігла.
Давай. Все, побігали.
Так, побігла, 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 побігла.
А, блін, зараз нас фізрук нам як дать ляща, то буде капець.
Повний.
А, то капець, ми не встигли вже як.
П'ять хвилин.
Знов. А, блін, надіюсь, він ще не прийшов, ну він приходить навіть раніше за десять хвилин.
А деколи може бути, що він взагалі не приходить на ці уроки. Ай, все рівно на двері, але вс...
Так, все, все, ху. Я вже задихався.
Ух, легені болять.
Стоп, а де всі?
Дуже дивно.
До речі, ти сьогодні замічав когось в школі? Я взагалі нікого.
Ні. Нікого взагалі. Може, вони десь поїхали, навіть нам нічого не попередили.
Може, вони якусь поїздку поїхали?
Капець. Стоп, що це таке? Що це? У.
Е, та, воу!
У. Ух ти!
Тут, напевно, щось добавили таке прискорювачі.
Уі! Ага.
Вау, при... До речі, Віка, давай, поки нікого нема, ми можемо влаштувати якусь секретну кімнату та пробудемо там до кінця і подивимося найкраще, що буде вночі.
О! Що? О, це цікава ідея. Значить, давай.
Так, так і так зараз нікого немає, тому що...
Так що можна робити
Стій, але ж я сьогодні забув, вони їдуть в зоопарк.
в зоопарк?
І навіть до кінця дня, та, я щось забув трохи.
О, точно, вони ж групу класу писали, що вони їдуть в зоопарк, а у мене повідомлення були виключені, я не читала.
Я, я вчора весь день телефон заряджав. Ну окей, все одно. Ну що ж, тут навіть охорони немає, ти розумієш?
Пішли. Ого!
То ми нащо бігли?
І спішили!
Так, слухай, так. Давай тоді зараз попробуємо якось попробувати викопати то, я не знаю, поки ніхто не бачить.
Угу.
О. Так. А.
Так.
А. До речі, бачить, тут таке, тут таке, знаєш, якби тут якісь двері мали бути.
Ого. Що тут? Стоп. Що це?
Стоп, що?
Що?
Дженерей... Генератор, що?
Ого.
Е...
І що це значить?
Я не знаю навіть, Віка. Хм.
Дуже дивно і підозріло.
Я навіть не знаю, в кого ключ взяти. До речі, охорона завжди носить сво... свої бананці ключі, але...
А може він десь залишив?
Ну, це дуже рідкісно, це взагалі таке саме явище, як побачити веселку в геро... взагалі. Як побачити веселку.
Ага.
Генератор, що це може бути?
Не знаю.
Стоп, я чую, що щось горить.
Ого, я теж.
Тихо. Там, там звук вогня!
Хтось горить.
Там звук вогню! Так, треба якось виламати ці двері. Е... Ай, нога, блін. Але все ж таки виламав, але все досі гравій.
О, досі.
Давайте розкоп... Давай розкопаємо, що ж. Що тут за катакомби якісь? Взагалі, що?
Стоп, що?
Що це?
Що це таке?
А де горить?
Так, стій. Ну я ж чув.
Дивись, тут щось зверху веде, але нам треба факел.
Так, нам треба би якесь світло, але що якщо на...
Там нічого не видно.
натиснути на цю кнопку?
І.
О, що це?
Ой-ой. Ми в пастці.
Ой, так.
Ой-ой. І навіщо? Ой.
Ми виключили світло.
І. А тепер як включити? Ніяк.
Ой-ой.
Ну все, нам капець. Там щось світиться.
Стій.
Там щось світиться.
Так, тут, до речі, вже ніч.
О! Чудово.
Так, зараз яка? Вже двадцять один. Так.
двадцять один, да.
Так, ну що ж. Ми можемо тут поробити дещо.
О, так, але ж ми нічого не бачимо. Нам.
В мене є фонарик на телефоні, тому зараз я включу. Так, ну вже буде якось посвітліше.
Угу.
М. Так, ну знаєш, мені трохи страшно навіть, моторошно.
Мені так само.
Так. Хм. Що би тут може бути таке?
М.
І чому тут череп?
М. Може, хтось вмер і... чи хтось підпалив тіло.
Або х... Стій, а може з біології хтось е, нашого Федю розклав?
Напевно. Слухай, а де той кабінет біології? Може, там якась книжка є?
М, Я ну не знаю.
Прочитати можна.
Зараз, в принципі, якось то. Стоп!
Що?
Там було тільки що на світло включене, добре бачив.
Ого. Там які звуки були? Таке відчуття, що там хтось з'їв.
В смислі? До речі, чому ми не можемо включити генератор? Якщо... Ой, стоп. Е, так, не сюди. Стій. Е, так. О! Блін. Постав не туди лампу. Треба тепер її ламати. А, так, давай же. А! Так. Е... Що якщо ми спробуємо включити? Так, включилося щось?
Ні.
Блін.
І що нам робити?
Що ми робили? Ми зламали генератор.
Ну все, нам тепер від вчителів буде капець.
Від, від директора.
І від охорони. Там щось є.
Ми ж маємо знайти якесь вирі... рішення.
Не знаю даже.
Хм.
Нічого такого нема.
Так.
Генератор виключений. Вся школа тепер вже темно, нічого не видно. І що тепер лишається?
А це капець. Стій, Віка. Там хтось є.
Що? Хто? Де?
Там я чув когось.
Що?
Там я бачу. ко- Стоп.
О.
Ти бачиш його?
Хто? Зомбі?
Стоп.
Що?
Ей, ти хто?
Тут хтось є?
Віка, я не знаю, хто це.
О.
Стій, він йде до нас. Стій.
Це зомбі!
Це зомбак!
Це зомбі!
Ні, ні, біжимо! А!
Біжим!
А!
А!
Що? Чому? Як?
На другий поверх біжу.
Стій! Віка, не покидай мене! Ні, ні, ні. Мені страшно, мені страшно.
На другий поверх. Ходи, біжи за мною.
А, а.
Я вже голодаю.
Я теж. Стій, нам треба якось вибратися з тої школи.
Реально, нам треба втекти від всього всього кошмару.
Віка. Віка. Віка, іншого виходу нема.
Ми падаємо.
На траву. Ах. О, блін.
Фух. Ух. Ух.
Ну як зомбі в школі?
Це що?
Вночі? Це що?
Я не знаю.
Фух.
Біжимо.
Біжимо додому, нам вже давно пора.
Ох.
Слухай. Слухай, це, напевно, це дуже дивно.
Ага. Ох, в мене скоро телефон розрядиться, мені вже пора заряджати.
Фух. У мене два, мене два проценти якось. Окей, давай, папа, до завтра.
До завтра!
Фух. А, як зомбі в школі. А, це щось неможливо.